Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Сьогодні починаю підживлювати свої гортензії в горщиках і поділюсь з вами, як я це буду робити. Значить, у мене ось в горщиках гортензії, вони всі замульчовані. Мульча така була у мене мілка фракція соснової кори, я мульчувала в минулому році. Значить, ось дивіться, кущик, я знімаю цю мілку фракцію, забираю і буду підживлювати трошки нітроамофоски з формулою, одинаковою формулою макроелементів. У мене шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Десь отак трошки підсипаю, грама десь до двох грам. Отак. І буду зразу закладати осмокот. Ось у мене осмокот. Значить, у мене осмокот на п'ять-шість місяців його термін дії, і формула дев'ятнадцять, дев'ять і десять. От. Це з минулого року у мене залишився. Значить, я зразу і додаю трошки осмокота. Теж небагато. От осмокот він зараз діяти не буде. От, а він буде діяти тоді, коли температура ґрунту прогріється вже гарно, буде градусів тринадцять-п'ятнадцять. От, але ж не забуваємо, що в горщиках тим ґрунт прогріється швидше, чим в відкритому ґрунті. От, і коріннячко почне швидше, як кажуть, прогресувати і розвиватися, і всмоктувати в себе ці поживні речовини і добрива, які ми закладаємо. І отак от беру ножиком, отак, не, не глибоко, щоб не пошкодити корінь, отак трошки його туди у землю заробляю. Отак. От. І хай там собі осмокот він лежить до того часу, коли прогріється коріння. Я ж не буду через кожних там місяць відгрібати це все. От я так роблю. Може, хто робить по-другому, а я зразу. От, нітроамофоска, вона буде діяти швидше. І потім отак рукою трохи його з легінця придавила і знову ж кладу сюди мульчу ось. От, ще мульчу буду оновляти, буду сюди додавати ще мульчі. От, це в мене прошлорічна мульча тут. Ось так. Все, отак розклала і все, отак підживила поки що перше підживлення гортензій в горщиках. Так що, будь ласка, отак я, я ділюся з вами, як я роблю. От, і відставляю горщик цей в бік. От, і знову ж ось беру горщик, показую, мульчу так трошки згрібаю до ґрунту. От.
Ось так. Прибрала і підсипаю. Десь по два грами приблизно. Ну, лучше менше насипати, чим е, передати добрива. Ось так. Вношу і буде все. Трошки його перемішую, ще раз вам показую на другому горщику. От. Не глибоко, щоб кореневу не нарушити. Заодно і якраз і ґрунт під, підворушимо, як кажуть, у горшках. От. І все, туди вони гранулки падають, падають туди у ці, у землю. І все. Ось так, трошки прижала рукою. От. І все, вертаю назад мульчу. Воно так швидко час іде, оце кажеться, що ніби та ще рано, та ще рано. А тут два-три дня то на роботі, то щось другим зайнятий. От, і тоді вже якби кажуть, що, що і вже вроді би треба було підживити, а ми не підживили. Тому я вже підживлюю. Так що, будь ласка, от такий у мене перше підживлення гортензій в горщиках. Дякую всім за увагу. До нових відео.